Крафтовий англійський портер. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве про якісне та смачне пиво. Але сьогодні крафтова середа, тобто маленький, зазвичай <laughs> короткий ролик, а сьогодні він ще й спонтанний, тому що до мене, до моїх рук, <laughs> на мою кухню потрапив е, англійський портер з міста Чорноморськ, бувший Іллічівськ, від невеличкої броварні Varsky Brewery, мережа, велика мережа з трьох магазинів Філ Бір. Правда ж круто звучить? <laughs> Попробуємо, що це напій. Розливна версія. Придбав я, ух ти, придбав я це пиво сьогодні, там дві години тому, на розлив з крана в магазині «Не каблук». Всі ви знаєте, де знаходиться цей магазин. Хто не знає, я в описі під відео напишу адресу. Ну, виглядає бомбезно, темний, чорний майже колір. Бежева пінна шапка, не дуже стійка, але достатньо густа. Е, пиво в стилі е, американський портер, це написано у них на сайті, у виробника на сайті. Ну, а Не каблук його назвали Porter New England Coffee. Ну, я так розумію, що вони записали свої відчуття в назву цього пива, тому що на сайті у Varsky Brewery він називається англійський портер, а в дужках написано стиль американський портер. Путаю сліди, якщо що. Бачите, пінна шапка вже нас покинула. Що по ароматиці? Кавовий, шоколадний, приємний, обіцяє бути смачним. Тобто аромат насичений і дуже апетитний. Я повівся на це пиво, <laughs> тому що була така назва Porter New England Coffee. Ну, прикольна ж назва, так? І перед цим кілька днів тому я пробував їхній крем Ель, і він мені дуже сподобався. Я нічого не записував, там є фоточка. Це такий легкий, свіжий, навіть трішки цитрусовий ель, шовковистий, трішки солодковатий. Смачний. Так, знімаємо пробу цього портера. Я не знаю, чому в тапку писали, що портер пройшов повз. Смак портерний, землистий, горіховий, кавовий, суховатий, легка-легка солодовість, хміль е, практично не відчувається, як і пишуть, як і має бути, хміль десь на, на другому плані. Смачний та питкий.
Це не стаут, тут немає таких жорстких горілих палених ноток. Тут смажений солод, який додає таких горіхових смаків. Дуже прикольних, раджу спробувати, якщо десь знайдете. Ну, три магазини в місті Чорноморськ, ну і магазин «Не каблук» в Одесі. Якщо що, як ви зрозуміли, це пиво є в тапку, шукати його потрібно по Varsky Brewery. Це називається просто портер. От я вже спробував портер, я вже спробував крем ель, і мені зайшло ще ковточок цього портера. Можливо, можливо, йому не вистачає більш такої паленої складової, більш такої явно вираженої гірчинки, яка має бути в американського портера, тому що американський портер, він більш яскравий. Англійський портер, мабуть, більш сухий. Це щось середнє, але це портер, це смачний портер. Якщо порівнювати, звісно, з балтійським портером, то це зовсім не, не, не те пиво. По-перше, тут алкоголю у нас п'ять і чотири, ай бі ю в тапку написано двадцять п'ять, у них на сайті написано дев'ятнадцять. Ну, я так розумію, від варки до варки, а можливо, в тапку інформація застаріла, тому що там всього там вісім чекінів, щось таке. А у них на сайті написано дев'ятнадцять. Мабуть, цей стиль у них він ходовий, і вони його трішки підкориговують і покращують. А в них взагалі там є іпа, апа, є бланш, називається бавовна. А навіть, мені здається, я бачив у них томатку, яка називається борщ. Не знаю, на каблук привезуть, не привезуть. Але е, я так розумію, що вони достатньо серйозно підходять до цього питання. Тобто вони забезпечують свою мережу магазинів, і е, в Не каблук воно йде як ексклюзив. Пиво якісне, вони стараються. Видно по цьому пиву, пиву, що вони стараються. Ще ковток. Так, землисте кавове, дуже прикольне, і сухе, і неприторне. І легеньке, можна сказати, хто полюбляє темне пиво, воно не міцне взагалі. п'ять чотири. Ну, це в стилі, це в стилі англійського портера. За статистикою, балтійський портер, той, що більш міцний, більш солодкий, у нас більш розповсюджений в Україні. І на каналі він вже був, здається, якщо я не помиляюсь, три рази. Тобто три відео було присвячені балтійському портеру. Класичний англійський портер, мені здається, у нас вперше на каналі, і дебют непоганий.
Я так вважаю. Якщо ви пробували якісь класні англійські портери, напишіть в коментах, які, можливо, я зроблю якусь підбірку і зробимо якесь таке більш поширене відео. Я для себе роблю висновок, що потрібно і далі проводити знайомство з цією броварнею. В них ще є цікаві сорти пива, які потрібно спробувати. Я так вважаю. Сподіваюся, цей відос був вам цікавим та корисним, не забрав багато вашого часу. Ви поставили лайк, написали комент, поділилися з друзями. Якщо ви хочете підтримати канал, ви знаєте, що робити. Всі посилання в описі під відео. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці або крафтової середи.